Всім привіт. Не встиг я взяти камеру. Прилітав тільки що, забрав одного. Маленький появився так вітерець. Думаю, треба використовувати. Дощик продають, ви знаєте. Дощик продають. Я погнав один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім штук. Чотири рази кинув по два. Взяв і поніс он туди. І головне, що... А ну тихо. Дивіться, у нас цих барбосів ось, бачите, такі вже повиростали вже. А ну. І поніс, і, ви знаєте, сів десь в цьому місці. І я тільки що утюжив там хвилин п'ять. Просто спасає його якесь дерево. І десь він сів за деревом, або десь в такому місці, що не відразу я знаходжу. Але він там сидить. Він поніс, поніс і прямо туди, от так ціленаправленно. Впав з голубом. І там його їсть. Але я не знаходжу. Я вже з іншої точки там утюжив, утюжив, немає. Верніше, не, не видно. Отак просто. Ну він там сидить. Ну, я їх був меншим, був взагалі молодим. То я зривався з місця від цієї ялиночки. Ось, бачите, там я жив. О, це батьківська хата, там тримав голубів. І коли він туди доносив, то я вже через дві секунди був біля нього. Я туди рвонув. І так бувало, що я відбивав голубів, тому що він несе по лісі, піднятися не може, йому незручно. А якщо голуба візьме важкого, то тим більше він його раніше викидав. Я приносив додому голубів, і вони мене виживали, і це біг приносив користь. Зараз, певно, що я не буду за ними бігати. Взяв, то взяв. Так. П'ятірка там. П'ятірка там, два сіло. Так, зараз можна ще накидати. А, і дощик починається, чорт побери. Починається дощик. Ось бачите, які вже айри. Айри, айри, а ну покажи себе. Отак, бачите, які. Айри, айри. Айри. Айри, хороші собачки. Так, зараз я. Зараз я попідкидаю. Дощик пішов. Знаєте, пішов дощик. От покажу вам он. Бачите, все накрапає дощик. А, ось ще. А, ти не сів, один сів, один не сів, бачите, ось. Зараз сідає. Я за хати не бачив його.
Ну, дощик не дощик, давайте я понакидаю. Польоту не буде, зате трошки якась розминочка буде. Тим більше давно не бачив їх у небі. Так, трошки став під відкриття. Дощик пішов активний. Дощик пішов активний. Не можу камеру так виставляти. Ну я заплатив. Я за цей політ заплатив. Бачите. Дощик іде, мене не буде піднімати. Хоча вітерець там хорошенький такий. А це голубиня єдине. Єдине голубиня черви. В ті дні якось не було польотів нормальних. Та взагалі ніяких не було. То дощ, то вітру немає, то, то ще щось, то тумани, то сніги, то ястреба. Я маю на увазі, ястреба такі були, що голуби тільки вийшли в вольєр, зразу заскакують всередину. В дворі падали, брали. Оце ж він один не бере. Оце він в мене, це якийсь хазяїн молодий появився, він прилітає і бере в мене. Десь ось там він стерво жує, отам. Ну я може говорив. Сто відсотків, що він там жере. Я навіть можу туди піти. Ну сьогодні не вийде, бо і знайти навіть його там кухню. Знайти там його кухню можу навіть. Дощик прижимай, прижимай, давай. Ну зате летять без хижака, бачите? Зате летять без хижака. Хижак уже їсть. О, бо там сороки, сороки тріщать, якщо чуєте. Ну це буквально метрів скільки? чотириста від мене. Добре, добре, нехай дощик іде. І чому дощик хай йде? Тому що їм зараз нема чого. Да тихенько ти. Нема чого зараз підніматися так високо, тому що вони не треновані десь днів десять, мабуть. А це означає, що вони трошки ослаблені. А це означає, що зараз якщо піднімуться, то може задуть деяких. Жалко. Так втрачати на пустому місці, на безтолковому. Розбились на дві групки. Розбились на дві групки. Та буде що гнати. Ще буде що гнати. Я пізні голубят брав. От якраз для таких польотів. Ось гвардійці пішли. Кардинала. А? А це гвардійці короля літають. А?
Ай, хороший вітер, ви знаєте, дождався я. Ай, хороший вітерець такий. Я по голубях бачу. Дощ іде мокровата, вони, бачите, дивіться, тримаються. Чому вітер допомагає? Ну, я хапав руку таких, які попадалися в руку, то таких підкидав. Всі, усі, опа, дивіться, як він звернув, ви бачили? До речі, це Дімин голубок. Він побачив ястреба. Ну, коли ястреб прилетів, брав, за ним теж була погоня, він втік. Бачите, така реакція. Воно з криші прилітає навіть у режимі пожарному. Ну що, виключіть камеру чи що? Виключіть камеру. А я накидав штук чотири там, по-моєму, чи п'ять. Стоп, стоп, які чотири, п'ять? Я, по-моєму, дев'ять штук накидав. вісім накидав. О. Ну, піду зараз камеру візьму. Познімаю трошки, давно не знімав. Тільки по камеру йти, бачу, вони вже в різні сторони. І він вже куролесить. Ну, домашній вже покормлений. Через те він дав мені добро поганять. Домашній, домашній ястреб уже покормлений. Взяв доволі легко. Поясню чому. А взяв такого слабачка. Взяв слабачка. Він за двома, за трьома кинувся, вони від нього вернулися. Втікли. А той трохи зачесався. От він його і цапнув. Так що відбір він також робить. Він з стаї вибирає слабшого голубя. За одним кинеться, за другим кинеться, бачиш, що ясик не дожену. А й краще я давайте пожену за тим, що не втіче. Вицілив оком. Полетів і взяв то, що дійсно не втіче. Так. Ну ця команда сідає. Я навіть знаю, кого взяв. Навіть знаю, кого взяв. Там такий був сплошнячок. Пам'ятаєте, був такий у мене сплошнячок, і хвостик у нього такий був. Не долинявший такий був. Я навіть його вирвав трошечки, він був поламаний, там той хвостик. От він його взяв, познячка взяв. Пізнього не перлині на голуба взяв. А тут три, три, а тут дев'ятка сідає. Ні, певно, що вже підкидати не буду. Дощ іде. Дощ іде. Так, давайте прибіжу. Щоб камеру не замочити. Прибіжу, щоб камеру не замочити. А.
Так, тихенько, тихенько, тихенько. Вон, фурчать крилами, якщо чуєте. Фурчать крилами, якщо чуєте. Мокрий, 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 мокрий. Ні, сідає все. І то й добре, хай сідає. Вон погляньте, який дощ іде, бачите вже? Дощик активний вже, да, йде. Дощик іде активний. Бачите? Так, а ну гляну без камери. Так вигляну, де вона там стайка та. Ох, йолки-палки ще. Зараз, зараз, почекайте хвилинку. Ага, бачу, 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 бачу. Так, виключу камеру, хай. Шістерка горі, виключаю камеру мокру. Подивіться, який дощ. Бачите, як стовпчики приймають водні процедури. Не, не сіли поки що. Хотів сказати, не сідають, ні, по-моєму, сідають. Але не сіли. Так, давайте поміняю точку зйомки, щоб мене, щоб ріше камеру не накривало дощом, а я ще якось знімав. Нижче, нижче стали летіти. Нижче стали летіти. Тепер роздивляюсь, хто ж там. Ну там, певно, знаю. Більшість знаю. Там карий один всередині. Він там лідирує, одна збоку, білохвостий. Карий сплошний. Ось все летять. Гвардійці кардинала полетіли. Так, а ну ці трошки спокійніше вже летять, тому що вже вони ястреба не бачили після атаки. Після його успішної атаки. Через це трохи спокійніше летять. Ага, там ще й кримачок, по-моєму, да? По одній. Ага, кримачок білохвостий. Ось, о, я про це ось. Ось, дивись, молодець, який думав, що він сів. Я думав, що він сів. Ти ба, який молодець. Ну, так. Давай, давайте, опускайтесь. Дощ іде, вони на вітрі балдіють. Ви знаєте, трошки, трошки, трошки дощик зменшився. Да, вони підскочили трошки. Трошки підскочили.
Поки нормально все. Ну, я маю на увазі всі на очах, без нових нападів. Ну, тепер тільки так. Якщо я вже ястреба не чекаю, то треба, знаєте, так, опасатися сокола. Зменшився, ви знаєте, може, може ще щось кинути, га? Може ще щось кинути. Дощик то зменшився, га? Що б, хай би політали. Не втримався, зігнав я тих, що сиділи. Взяв ось удочку і цих підняв, курей мокрих. Якщо встигнуть просохнути, <laughs> то може й полетять. Ті там. Мокрі кури, ті тут. А бачите, так сідають, да? А, киша! Ш! Ш! Ні, хай сідають. І вже. Це лишнє. Це, це лишнє. Вони мокрі, намокли, сиділи. Тим більше там є лінтяї, скажімо так, давайте будемо справедливі. Намокли то всі. Намокли то всі, але є лінтяї, які їх швидше посадять, да? Вон, гляньте, один приподерся, воно. Бачите? Один подерся. Ну, знаєте, може він з ними там якось і політає. До речі, таких от, які від стаї нижче вище збоку відстають, ястреба бачить в першу чергу. Вони розуміють, що це він не в стаї, значить у нього сил немає з ними летіть. Ну, у нього таке око природнє, відбір робить. Так, ну що? Ну що? Ну, поки що все. Давайте буду чекати. Буду чекати поки що. Поки пауза. Так, піймав. Трійка, трійка сідає. І трійка сідає, це з тих, що були високо. Старий голуб сів. До речі, то старий голуб. Йому вже не один рік. Він у мене вибраковці весь час літав і весь час не вибраковується. І весь час він виживає. Цілі зими. Ну, четвірка ще там. Четвірка ще там. Дощик опять починається. Опять починається дощик накрапати, так що я вже якось буду ховатися.
І думаю, що цей дощик якраз їх і прижав. Так вони непоганенько вже були піднялися і були високо. А це дощик почався, я бачу, що вони вже. Да, вони вже висоту збивають так дуже активно. Я думаю, що вже вони сядуть скоро. Ну, вони вже налітали більше годинки. Мабуть, вже більше, ніж півтори годинки налітали. Можливо, вже і дві будуть скоро. Ну а так, за такі польоти, бачите, я жертвую. Щоб трохи полюбуватися, треба пожертвувати якогось одного голуба. Ох, стріляє, дивіться, дивіться, стріляє, дивіться, дивіться. Підстрілює. Оце що так занадто підстрілює, ви знаєте? А, он воно. Ось, бачите, показався. Я бачу, що щось не те. Я бачу, що поведінка в них така тривожна. Коніні теж. Дощ ні по чому. Насолоджується. Значить, що таке вітер? На вітрі легше летіти, якщо навіть там дощ тримає собі. Ого, а ці, дивіться. Це що він під ними, да? Да, він під ними, йолки-палки. Трошки піднялися, задерлися. Трошки задерлися. Пішов, пішов далі, молодець. Це він так транзитом під ними пройшовся, трошки їх так розбудив, їхню пильність. Я думаю, що це він зробив корисну справу. А то вони там вже позасинали вже. Так, от за такі польоти, бачите, можна й платити по одному. По одному якомусь відбракованому, поганому, який, якого ви відбраковуєте, ви ж самі його викидаєте. Вашими руками, вашими думками вибракувати, значить ви його вибраковуєте кудись. Не знаю, куди ви там його діваєте. То я в таких випадках як поступаю? Я, ну, бачите, що пожертвував його. Я кинув спершу таких сяких. Я знав, що з них щось вибере. Він забрав, полетів снідати, а цим дав політати. Так, по-перше, треба ще мовчати. Вони ще не сіли. Так, добре, чекаємо далі.
Так, сіла одна. І ще три на посадці. Встиг я. Я так не стояв під ними, бо дощик іде. Дощ такий вже гарненький йде. Такий наш союзник. В даному разі. Нехай їх придавлює. Нехай їх придавлює. Хороший сьогодні польот був. Хоч і дощ, але я задоволений. Я сьогодні польотом задоволений. Хороший був польот сьогодні. Ну, був, бо надію, що вже все. На цьому вже таке буде закінчення хороше. Не прилетить нічого, ніяка гадость не прилетить, я думаю. Я думаю, що він там вже похарчувався і тихенько собі відпочиває десь. Ось такий був польот. Ось така сьогодні була тема. Так що інколи я цю тему використовую, а саме я спершу накидаю таких, яких вибраковую, так чи інакше їх не за-, вони не залишаються на наступні роки для того, щоб плодити. Ну, певно, що треба їх кудись дівати. Вже будемо говорити, як про це не, скажімо так, не жорстоко говорити, треба говорити. Це є відбір. В природі відбір, у нас відбір. О, налетіли. І нехай вони відбраковуються з якоюсь користю. Ну, у кожного користь може бути своя. Кожен шукає свої методи відбраковки. Я от шукаю, верніше знайшов такий метод. Якщо він ще може літати, голуб, який відбраковується, я його підкидаю в небо, думаю, нехай. Якщо немає методів проти ястреба, я думаю, треба його, треба з ним трошечки контракт такий заключити. Я його покормлю, і в цей день він мене не чіпає. Ну, сідайте, сідайте, давайте вже, давайте, я вже хочу виключити камеру. О, дощик перестав. Ха. Дивіться, я стою, нема. О, нема, дивіться, він такими напусками. То є півгодинки, то немає. Нема. Так, ледь-ледь ото. Бачите, дивіться, ледь-ледь так прокапує.
Я одного голуба хочу знати. Одного я знаю добре. Це карий мій такий сплошнячок. А другий карий в мене така є підозра. Зараз скажу, що за другий голубок, нехай тільки торкнеться лапами перельотника. Та ну давай, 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 ну час ідеш. Час іде, ну вже, вже ж майже, вже ось, вже, вже шасі випущене, вже давай, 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 давай. Давай, давай. Фурчать. Ви чуєте, як фурчать? Ха? Чуєте, як фурчать? Ну це заховайте, це кремачок, я його знаю, це питань немає. Оце мене голуб цікавить. Так, ой, треба далі стати, бо разом не ста... сядуть, я їх не буду бачити. Опа. Да, все правильно. Це Дімин голуб, зараз сюди він іде. Ось я хотів вияснити. Ось сюди він іде зараз. Да, Дімин голуб. Он він. Он він, он він там он. Стоїть, воно заховався. Да, оце я хотів вияснити, бо той карий сплошний. То голубок мій. Виводний, ну, з-під моїх, а це Дімин ось. Молодець, умнічка. Літали біля двох годин. Не знаю, там плюс-мінус скільки, ну точно. Так, все, всім пока. Всім пока, все. Політ був прекрасний сьогодні. Хоч і дощ, але я задоволений. Всім пока, всім миру.